Церква «Царство Боже» міста Луцька відсвяткувала свою двадцяту річницю. Її пастори Олександр та Ольга Рудинець вже з перших днів заснування церкви вболівали за кожного прихожанина. І сьогодні ця християнська община нараховує більше трьохсот людей. Церква зростає не тільки кількісно, але й духовно. А тому постійно з'являються нові служіння за інтересами, що сприяють глибшому пізнанню Бога і спілкуванню між людьми. Особливими гостями свята стали пастори з Польщі міста Вроцлав Анджей і Аня Гулевич. Саме ці люди двадцять років тому пророцтвом від Бога підтримали Олександра Рудинця у створенні нової церкви. Тому пастор в першу чергу розповів про ці події.
І вони молились, пророкували, я тут жив на Кравчука нам після того табору. І сказали, що Бог каже, що ти маєш стати церк... пастором, і то ти маєш робити церкву, і маєш стати пастором. Я сказав, ні, я євангеліст, я можу на площі зранку до ночі виступати, і, а но пастором я себе не бачу. Та я й сьогодні такий був би, ви знаєте, я так люблю євангелізацію. От. І вони пророкували мені, сказали, да, ти мусиш. І стали молитись, і, це, і люди ці сказали, да, я, бо я й ходив туди в церкву, там нікому не були не нужні, там, де я був. Там них просто викинули, почали їх знімати з них амуніцію, всі кульчики і так далі. А це була інтелігенція, лікарі були, полковники, серйозні люди були, не такі, знаєте, хтось. І, і люди кажуть, ми теж хочемо, щоб ти став нашим пастором. І я молився на балконі, і Бог мені прийшов і сказав, я чув голос реально, не ідея прийшла, що я тебе готував для цього часу, ти маєш встати і піднятися і повести тих людей. І я сказав, yes, sir. І все, і сумнівів не було ніяких тоді. Бо я колись Богу сказав, що я буду служити тобі все життя. А як саме йде саме, він мене коректував. І через людей в тому числі. І ми почали свої служіння, і через два місяці ми зареєстрували цю церковну громаду, тому це було в кінці літа, в серпні, останній тиждень, потім в вересні почали служіння, і от в цей час вже десь в перших днях листопада воно вже було зареєстровано, чи в жовтні. От. І то двадцять років було тому. Тобто посіяли, Ретельно підхопили посіяне, дали йому хід і розвиток, і маємо урожай. І на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Ми маємо те, що маємо. Тому що якісь люди, які жили не тут, вони просто посіяли і знали, що Бог це зростить. Як багато, так ви сієте, чи ще хтось сіє. І не знає, який буде вихід, але він вихід є. І сьогодні вони найпочесніші гості тут на цьому двадцятилітті, тому що я їм завжди кажу, бо ви доклали сюди руку до цієї церкви. Не стільки ми всі, як і вони також, тому це і ваш урожай, це і ваша церква. І давайте їм похлопаємо і дамо славу Богу за них. Ми вам дякуємо.
Tu jest napisane, otwórz się na Jezusa.
Тут написано, що відкритися для Ісуса.
I my wam dajemy te klucze, żebyście otworzyli ludzkie serca na Jezusa w Ukrainie.
І ми даруємо це для вас, щоб ви відкрили людські серця на Україні для Ісуса.
Слава Богу.
Також приємно було християнам почути вітання, передані від голови Волинської державної адміністрації. Це вкотре підтвердило, що церква Царство Боже відіграє важливу роль не лише в житті окремих людей, а й усього міста. Свято продовжувалось, і до привітань долучалися всі бажаючі, навіть найменші у Царстві Божому – діти. Вони показали цікаву сценку про важливість кожного у збудуванні церкви.
Сидить прораб та дивиться. Діло то йде, але з яким воно серцем все робиться. Кожен думає, що він все знає або краще знає, а прості завдання вправно не рішає. Скільки ж так продовжуватиметься, журиться прораб, коли ж усі настрояться на нормальний лад? Плаче та турбується, молиться й стоїть в проломі, щоб нарешті всі прокинулися та були готові, щоб робили усі все разом та були єдині, щоб будівництво йшло активно, в любові, мирі і надії, щоб служителя з людьми зріднились, щоб справи й мрії всі здійснились, щоб кожен вболівав за спільне діло, щоб кожен був уважним і вмілим.
Щоб совість мучила усіх, хто нехтує роботою і служінням, щоб всі, хто ще досі в стороні, не жили життям подвійним.
Щоб кожен був підтримкою для інших, служив для іншого, а не собі.
Щоб Бог зріднив усіх по-своєму, та кожен, щоб собі запам'ятав, що Бог глава, а прораб – це пастор, і Бог конкретно діє через кожного із нас. Усі важливими є на будівництві.
Та головне не те, ким ти є, а хто ти є. Важлива злагода у всьому.
Єдина ціль та мрія, велике бачення та спільна справа, один до одного увага.
Нехай Господь зміцняє кожного із нас і робить з нас усіх одну команду. Нехай хороший відгук лунає навкруги. Нехай достойний плід покаже кожен з нас на цій землі.
Не менш символічною була й сценка, яку підготувало театральне служіння. Подібно до того, як у букеті гарна кожна квітка, кожен прекрасний в Божих очах. Але найважливіше в нашому житті – бути в єдності у здійсненні Божих справ.
Єдине правило – любити.
І бути в єдності разом.
Хоч ти ромашка, хоч фіол.
У вазі місця вистачає усім, хто в вазу потрапляє. Двом легше, ніж одному жити.
А в чотирьох нам що робити?
Підставити своє плече.
Якщо із нас тут хтось упаде.
Ага.
Чотири нитку, як змотати, її ти зможеш розірвати? Хоч ти танцюєш, хоч співаєш, коли разом
перемагаєш!
В Царстві Божому кожен, незважаючи на вік, може розвивати свої таланти та здібності. Це підтвердили пісенні композиції хору «Призив», учасники якого – люди старшого віку. Підготували вітальний виступ і учасники танцювального служіння. Танець у народному стилі став прекрасним подарунком і для прихожан церкви, і для гостей з Польщі. Майбутнє кожної церкви в молодих людях. Тому пасторам було особливо приємно почути від них слова вдячності.
У чому ж цінність церкви Царство Боже, на думку християн?
Сьогодні церкві Царство Боже двадцять років, і ми раді, що ми дожили до цього часу, і ми раді, що Бог для нас приготував ще багато-багато років, років розвитку, років благословіння, років е, розширення е, наших меж віри і меж нашої церкви. І ми раді, що ця церква є в цьому місці. І ми знаємо, що ця церква має особливий від Бога е, привілей. Це молитися над, е, цим, над цим містом, е, прославляти Бога і розширювати свої межі служінь для того, щоб допомагати людям, щоб допомагати бідним, щоб допомагати різним е, сферам населення. І ми дякуємо Господу за цих двадцять років і за цю історію. Було багато падінь, було багато е, підйомів, але ми вистояли і ми раді, що ми можемо далі і далі рухатися в Божому благословінні. І ми дякуємо, що ми є частка цієї великої історії.
Я дякую Господу Богу, що привів мене в цю церкву. Тут моя сім'я, тут я отримую душевний спокій, задоволення.
В церкві Царство Боже я змогла укріпитися у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. І ця віра допомогла мені здолати всі життєві негаразди. Я дуже дякую церкві, всім прихожанам цієї церкви. Приходьте до нас у церкву, і ви тут зможете дістати відповіді на всі запитання, які цікавлять вас.
Сьогодні в нас велике свято, двадцятиріччя церкви Царство Боже, і для мене це особливо і подвійне свято, тому що я росла при цій церкві, з самого дитинства відвідувала цю церкву. І на даний момент я є відповідальна за дитяче служіння, і в нас чудова недільна школа, і в нас дуже ведеться хороша робота з дітьми та підлітками. І вже тисячі дітей почули про Ісуса, які були у нашій церкві, вже тисячі дітей відчули Божу любов і підтримку у своєму житті. І я хочу сказати вам зараз, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливими, і якщо ви хочете, щоб вони росли у сім'ї, де панує любов, щастя та злагода, беріть своїх дітей і приходьте до нас у церкву. Шукайте Господа, поки він близько, і шукайте Господа, поки є ще час.
Я очень рада, что Господь привел меня именно в эту церковь. Я очень рада тому, что я имею возможность в этой церкви духовно расти, приобретать новые знания. Это то, что я всегда ощущала в своей жизни, но я не понимала всего. Хотя э, был период, когда я пыталась брать Библию в руки, мне не, не, не помогало это, мне Трудно было очень. А сейчас, имея такую возможность слушать проповеди нашего пастора и приобщаться к этому большому великому делу. Поэтому я просто на сегодняшний день я просто счастлива, что я имею такую силу, которая помогает мне в этой жизни. Спасибо нашей церкви, спасибо нашему пастору и спасибо Господу, Господу Богу.
Церква Царство Боже – це те, що об'єднує людей, і це церква, яка, можна сказати, ламає стереотипи релігійні. Така церква, яка доносить до серця людей Бога живого. І коли ти тут перебуваєш, ти наповнюєшся Духом Святим і отримуєш ті знання, які допоможуть тобі стати благословенною, успішною, щасливою людиною і знайти своє місце в житті.
Це сім'я, де є місце кожному.
Що для нас Царство Боже, церква? Це велика сім'я, де ми можемо разом з братами і сестрами прославляти нашого любого Господа Ісуса Христа. І тут дуже приємно знаходитись. Це просто велике задоволення бути в церкві Царство Боже.
Я дуже радий святкувати це двадцятиліття, тому що я, як ніхто, причетний до народження цієї церкви, і до її розвитку, і до її зросту, і до її сучасного рівня. Бо ми колись з матушкою почали це по Божому поклику, і справді Бог зробив багато. І ми тішимось найбільше це тим, цими людьми, які тут є. То така радість для нас, тому що ці люди, які є в багатьох регіонах України, і тут в Луцькій церкві, ці відновлені долі, ці люди, які знайшли своє покликання в житті, саме свою долю від Бога, а не якусь там, яка б ситуативна була, що їх би хтось кудись запхнув, чи десь кудись напряг, чи ще і так далі. Але вони знайшли щасливу долю, тому що вони з Господом. І тому я дуже радий і закликаю вас всіх, хто дивиться регулярно нашу програму, чи випадково натрапив на, на цей канал у цей час, приходьте до нас до церкви, будемо раді вас бачити, тому що церква наша – це справді сім'я, і там є місце кожному, в тому числі і для вас.